Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні у нас такий міні-рецепт. По вашим запитанням і під відео минулого, минулого разу я показувала такі канапки із червоною ікрою. І мене я там застосовувала авокадо, і були запитання, і в соцмережах, коли я виставляла багато запитань, як я роблю цю пасту з авокадо. Її можна застосовувати і як пасту, і як намазку, і як соус навіть до салатів з листя салату. Дуже смачно і, ну, корисно, не корисно, не все ми їмо корисно. Перш за все, що я беру, я, мені потрібно не хліб підсушити, тому що я буду робити такі бутербродики із червоною ікрою. Так, е, просто підсушити його, щоб він був трішечки підсох, ніби підрумянився, хоч з однієї сторони. Так, я взяла такий житній хліб, ви беріть, який вам заманеться. Так, що потрібно? Крем-сир потрібний. Беріть смачненький, такий, щоб був із, щоб він такий схожий був на бринзу, щоб трішечки була така, щоб мав смак. Беремо, перш за все, авокадо. Авокадо, якщо ви берете зелене, покладіть його декілька днів, і воно вам поспіє. Буде таке смачненьке. Потрібно вибрати, як вибирати авокадо, всі знаємо. Хлібчик нам потрібно підсушити. Все, газ вимикаємо. Працюємо далі. Потрібно авокадо, яке ми вибрали, нам потрібно його розімняти. Зовсім-зовсім отак гарно розімняти. Якщо хочете, можете блендером погружним перебити. Я розминаю. Тут уже працює ваша фантазія. Можете додавати, що хочете. Я покажу, що додаю я. Обов'язково мелений, свіжомелений перчик, тому що він додає аромат і додає смак. Обов'язково присолюємо і пам'ятаємо, що сир у нас теж трішечки солонуватий, і ікра або червона рибка теж солона. Але щоб смак було, в намазки був смак, все-таки присолити його потрібно. Додаю зовсім небагато, десь чайну ложечку лимонного соку, або вичавити із лимона. Гарно розминаю.
Я додаю зовсім небагато прованські трави. Ви дивіться, які хочете. Тут багато не додавайте, щоб не перебити аромат. Хоч авокадо воно і нейтральне, але якщо багато якихось спецій, і смак, і саме смаку авокадо ви не відчуєте. Авокадо в даній намазці, воно як основа. Ось ось таке воно вийшло і дуже смачне. Пробуємо. Уже навіть так можна намазувати на бутерброди. Я додаю зовсім небагато, десь отак, менше ніж столова ложка оливкової олії. І додаю крем-сиру. Десь так гарну столову ложку з гіркою. І це все потрібно гарненько розімняти. Якщо ви додасте трішечки більше олійки, то це можна використати як поливка на салат. Навіть я роблю таку, як цезарь, і роблю таку поливку. Дуже смачно. М-м-м. Все, намазка готова. Минулого разу я вам показувала, як я в кондитерський мішок, і потім такі були тарталетки, і кондитерським мішком робила такі квіточки. Цього разу буде трішечки по-іншому. Беру підсушений хлібчик, намазую оцею намазочкою. Можна на листя салату викладати і беремо на отакі канапки. Хто, кому на свято, хто на, і на будень день, як може собі це дозволити. Ікра підходить різна, і навіть просто рибка червона, або навіть рибка сама звичайна оселедець підходить просто отаки робити бутербродики. Тут головний, головний смак виходить в цій намазці. Вона дає такої і ніжності, і смаку, і підчеркує, підчеркує саме аромат і цю красу ікри. Вона така зеленувата, подивіться, яка вона. І отак. Оці такі шматочки авокадо, де попадаються, вони такі цікаві і додають такої якоїсь, дивіться, це дуже смачно, дуже-дуже-дуже смачно. Так що спробуйте хоч на свято колись, ось у свято закоханих, це дуже така гарна буде вам страва до вашої святкової і романтичної вечері.
Ви тільки погляньте, яка це краса. Сам соус смакота. Ікра не така, друга, яка у вас є, рибка, помідорчик, що у вас є. І ось ви подивіться, які гарні такі бутербродики, канапки. Ви можете зробити манесенькі канапочки, такі, щоб наколювати, можна взяти такий бутерброд. Дуже-дуже смакує, так що і дуже гарно виглядає. Так що готуйте, нехай вам буде смачно. Нехай у вас буде привід для того, щоб е, готувати святкові страви і пригощати своїх близьких, рідних, своїх друзів, своїх коханих, якщо вони у вас є. Пригощайте, зробіть якесь таке маленьке свято, хоч навіть в цьому. Це дуже ароматно, це дуже таке гарне поєднання і дуже смачно. Хрусткий хліб, змащений саме цією пастою. У цієї пасти такий ніжно-пряний, масткий, тому що тут все-таки вершковий аромат є від сиру. Саме авокадо, пряні трави, оце все поєднання, трішки олівкової, оливкової олійки, вона додає такої італіянської якоїсь ноточки з ікрою. Дуже смачно. Готуйте. А з вами, як завжди, я, Любов. Вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.